Всім привіт! Презентую вам лот нова поставка товару. Пледи бренду Livarno. Є різних видів та різних розмірів та різних забарвлень. Матеріал сто відсотків поліестер. Є один плед з футбольної команди Інтер. Розмір сто п'ятдесят на двісті сантиметрів. В лоті вісім одиниць. Вони дуже теплі. Вартість лоту тисяча вісімсот двадцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті двадцять сім гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.